Всім привіт! Коли у людини все печально та нічого не виходить, може прийти відчуття апатії. Ти пробуєш, пробуєш, а у тебе нічого не виходить, і потім ти звинувачуєш всіх, а не себе. Або думаєш, що ти повний невдаха і так далі. Під час гри в ДСТ може прийти таке відчуття, і ви відчуваєте себе безпомічними і нулячими, принаймні я так себе відчував. І якщо ви після покупки цього шедевру, ну або недобросовісного використання піратських сервісів відчуваєте не задоволення від гри, а апатію, я б рекомендував повчитися грати. І ось це відео допоможе вам набратися скіла і вибрати свого першого персонажа для дослідження константи. Я перечислю персонажів, за яких можна пограти, на мою думку, найпростіше, і розповім, чому я так думаю. Друзі, думаю, багатьох з вас цікавить, на чому я знімаю відео, і знімаю їх на ось такому ПК. Кому цікаво, ось характеристики. Пізніше про це вийде відео. Купив я його кілька років тому за 12 тисяч гривень. Можете думати, що я лошара, і будете праві, адже за таку суму можна зібрати кратно кращий агрегат. І щоб ви не наступили на ті ж граблі, хочу показати вам Quick PC. Quick PC – це компанія, де з вас не здеруть все до останньої копійки і зберуть якісну та хорошу збірку, як і на нових, так і на вживаних деталях. На всі компи дається гарантія, і тут ви знайдете хороший варіант за свої гроші. Наприклад, я міг би взяти за ті гроші кілька років назад ось цей комп на Xeon і 1660S, також SSD на 256 ГБ і HDD на 500. Приємна ціна 13 600. І на ньому ви вже зможете спокійно грати в більшість ігор за такі гроші. А ось що мені зібрали кілька років тому за 12 тисяч. Не забувайте про інфляцію, до речі. Є і купа інших варіантів, наприклад, ось цей комп на 3070 за 30 тисяч. І тут все, окрім відяхи, нове. Схожі пропозиції на ринку набагато дорожчі. Тим паче вони збирають індивідуально і замінять все, що вам не підходить. А якщо ви напишете в інст промокод ват999, як на екрані, і скажете, що ви з мого YouTube каналу, вам дадуть персональну знижку у цілих 500 гривень. Посилання на Quick PC в описі і ось QR-код. Переходимо до основної теми відео. Отже, у грі є 19 персонажів, одного з яких ми вибрати не можемо, бо це прокляття. Я про Ванкі. Втрата невелика, адже цікавлять нас персонажі, з якими ігровий процес буде максимально простим для середньостатистичного новачка. Я граю плюс-мінус трохи краще такого екземпляра, і можу сказати, що Вілсон це точно непогана опція для вас. Він представляє собою звичайного чолов'ягу, який спокійно працював на заводі та грав танки, поки пахан з заводу не вирішив погратися з магією. Так ось, характеристики звичайні: 150 хп та голоду, ну і 200 розуму. У персонажа немає ніяких плюсів і ніяких мінусів. Хіба що з плюсів він відрощує бороду, яку взимку треба зберігати, а літом збривати. Цей персонаж дає вам трушний ДСТ Experience, без всіляких додаткових штучок та абілок. Ви, Константа та Вілсон, які по суті є вашим вузлом з Константою. Битися новачку буде важко, та й загалом ніяких полегшувальних аспектів він не приносить. Проте й ніяких скелетів у шафі немає. Це класика, просто найбазованіший персонаж і, звісно, підходить для новачка. Але якщо ваш талант до гри йде в мінус, є кращі альтернативи. І я про них розкажу. До речі, у нього є дерево навиків, спрямоване на прокачку бороди, там навіть є навик, завдяки якому можна використовувати її як міні-портативний холодильник. Є ще навики на смолоскип та алхімію. З приводу алхімії, це можливість переводити одні ресурси в інші.
Наприклад, гілки в дерево та навпаки. Також можна міняти колір діамантів, і це досить класно, ближче до фінальної стадії гри. Тому ось так. Я рекомендую наполегливо вивчати бороду та алхімію, а на смолоскип покладіть болт. Отже, висновок. Вілсон, як не дивно, ідеально підходить, адже є, напевно, найбільш збалансованим загибликом. А баланс — це завжди добре, особливо коли він на карті. Але через відсутність спрощувальних механік та бафів він не є найлегшим для новачка варіантом, проте явно не є найгіршим. Другий непоганий варіант — це Вігфрід, персонаж, який є бойовим козаком жіночої статі. У неї 200 хп, 120 ситості та 120 інтелекту. Її особливості — це збільшена на 25% шкода та зменшена кількість отримуваної шкоди, так само на 25%. Під час того, як Вігфрід б'є когось, вона відновлює розум та здоров'я. Це називається не садизм, а бойовий дух. І особлива шкала натхнення, яка підіймається так само в процесі битви. Коли натхнення підіймається до 16, 50 та 80, Вігфрід проспіває пісню, яка бафає її та всіх тімейтів. Платою за таке блаженство буде те, що Вігфрід їсть лише м'ясо та продукти, зроблені з нього. В будь-якому разі, повірте, цей мінус не є таким великим, як звучить. Адже спочатку вам дадуть кілька шматків м'яса, а потім, коли ви обзаведетесь казаном, просто будете молитись на існування фрикадельок, як і всі інші персонажі. Просто тепер їсти немиті ягіди з кущика не вийде. Окрім вище згаданого, у Вігфрід є особливі предмети. Досить дешеві та хороші – спис та шолом. Вони кращі, ніж звичайний спис та футбольний шолом. Ну і дерево навиків, завдяки якому можна зробити щит, спис та сідло для біфоло. Взагалі персонаж потужний, але чому я вважаю, що він підходить для новачків? Тому що з нею файти з босами будуть простіше. Якщо для базового суворого чайниковського виживання Вігфрід підходить не так ідеально, бо хоч і битви будуть простіше, все одно контролювати розум за неї не так просто. Взагалі обмежені інтелектуальні здібності і є основною проблемою, як на мене. І зовсім не те, що вона не їсть їжу рослинного походження. Отже, в підсумку, якщо ви не зовсім безнадійна персона, то Вігфрід є дуже солідним варіантом. Та якщо ні, все одно не так погано, як могло би бути, просто за Вігфрід треба битися, принаймні щоб тримати розум в нормі. І я щиро вірю, що у вас вийде. На перспективу це дуже хороший варіант, але якщо ви геть нулячий, то я б радив подивитися в бік наступного персонажа. І наступний загиблик — це Венді. Так, передбачувано, і вона, на мою думку, один з найкращих варіантів для новачка, який з ДСТ на ви. У Венді 150 хп, 150 ситості та 200 розуму. Такі самі, як у Вілсона характеристики. Але втілення балансу у грі одне. На кожен плюс має бути мінус, і на кожен мінус плюс. Правда, Клей теж люди і не можуть робити все ідеально, тому персонажі збалансовані по-різному. Так ось, головний плюс Венді — це ось ця квіточка. Вона прикликає її негативно живу сестру Абігель, яка є юнітом підтримки, причому досить сильним. Є три фази: в першій 150 хп, в другій 300, в третій 600. Це на секундочку немало і досить потужно. Ця Абігель для будь-якого новачка є Римською імперією. Ви будете молитися на неї. Б'є вона сплешом і досить сильно. Кожної доби вона прокачується на один рівень і на третій досягне свого піку, і у вас буде анігіляторна машина для всіх жаб, павуків та іншої живності. Вона проведе геноцид будь-якої дрібноти, бо б'є сплешом, і це дуже потужно. Абігель може бути як і в агресивному режимі, так і в режимі захисту.
Просто натискайте на квітку ПКМ. З приводу великих цілей, як от Біфоло. Тут вона теж непогана в третій фазі. І якщо і так не жива Абігель ще раз негативно оживе, вона просто скинеться до першої фази. Окрім цього, Венді витрачає на 25% менше розуму від темряви та монстрів. Також може робити парфуми для бафу Абігель. І має дерево навиків, яке є досить солідним і добротним. Платите ви за це все щастя одним нещасним мінусом. Її шкода занижена на 25%. Тому для late game босів вона трохи печальна. Але вас же ж не цікавлять вони, а просто можливість життя у цьому прекрасному світі. Отже, в підсумку, Венді — це ідеальний вибір для новачка, адже від різних небезпек вас захистить ось цей добрий привид, і вам буде добре. Ця біла субстанція життя кратно полегшує, і вас це порадує, а мінусів майже ніяких. Дебафу по шкоді за рахунок Абігель ви не відчуєте. З нею фарм павутини — це діло 3 хвилин, і ви навіть не будете брати участь у цій битві. Для легкого старту для початківця вона ідеально підходить. Ну і ще коротко розповім про два варіанти, а саме Вуді та Вінона. Вуді — це лунатик з Канади, у якого теж є борода, проте збрити її не вийде. Коли на дворі повня, він сходить з розуму та перетворюється на якесь створіння. І коли він виходить з цієї фази перевертня, а в ній він може бути лосем, гусаком та бобром, у кожного свої сильні сторони. Наприклад, лось сильний, за бобра можна фармити все тонами, а за гусака легко дослідити карту. Після виходу з цих фаз Вуді голодний, печальний та сумний, і для новачка контролювати їх непросто. Але дерево навиків контрить ось це. Ось конкретні навики, і якщо вивчити їх, Вуді теж не тяжкий персонаж. Характеристики у нього такі, як і у Вілсона і Венді. Є ще безкінечна швидкісна сокира, та й можна аб'юзити ентів. І ще один персонаж — це Вінона, дуже недооцінений. У неї так само 150 хп, 150 голоду та 200 розуму. І особливість — це крафт турелей. Специфічна штука, а мінус те, що вона витрачає ситість при крафті. Але повірте, це не так і серйозно, адже якщо після одного прийому їжі ви одразу з'їсте ще щось, то ситість вдруге не забереться. Отже, ось так, загалом Вілсон тільки жінка. Ну ось, на мою думку, найпростіші персонажі. Не забувайте про Quick PC та промокод, і не забудьте сказати, що ви від мене. А також підписуйтеся та ставте вподобайку. А якщо є бажання, можете навіть задонатити. Посилання в описі та QR-код на екрані. Всім дякую за перегляд, на цьому у мене все. Бувайте!